Всіх вітаю знову на каналі. З вами Канадський Марк. І знаєте, тут в Канаді вже наступила осінь. Осінь – це прекрасна пора року, дуже гарна, листя жовтіють, падають, погода така прохолодна, більш-менш стабільна. Але, на жаль, тут в Канаді осінь справді тільки триває один коротенький місяць, бо потім вже може випасти сніг абсолютно в будь-який день, і Канада, можна сказати, заходить в таку холодну зону, де люди знову будуть чекати е, цього прекрасного літа. Друзі, сьогодні ми тут зібралися, бо я хочу поговорити і розповісти вам про критичну ситуацію зараз для деяких тут сімей в Канаді і ситуацію, яка спонукає українців, на жаль, покидати Канаду і їхати в Європу. Розумієте, це дуже-дуже зараз важливо, тому що я знаю, що багато з вас ще їдуть сюди, і я в загальному знаю, що багато з вас ще думають над цим, як покращити свої шанси тут, в Канаді. Я вас попрошу, залишіть цьому відео вподобайку, бо це дуже абсолютно важлива тема. Про це повинні знати українці, особливо українці, яким така тема зараз потрібна, інформація така потрібна. І не забудьте підписатися на канал, ви таким чином підтримуєте україномовний контент. Зараз, як ніколи, це важливо робити і підтримувати людей, які старанно працюють задля вас. Тому, друзі, абсолютно старайтеся підтримувати україномовних блогерів, тому що не так нас і багато в просторах Ютуба. Це нікому не секрет, що в Канаді в загальному ви всі прекрасно чули і знаєте, що не так легко знайти роботу, і багато українців, які приїжджали сюди в Канаду на початку, деяким займало по пару місяців, щоб дійсно е, отримати якусь роботу. Я навіть не говорю про нормальну професію, про роботу, яка буде вам давати достатньо доходу, а робота така, знаєте, що просто більш-менш оплачувати оренду і жити від зарплати до зарплати. Але українці, українці не люблять жити від зарплати до зарплати. Ми любимо жити так, щоб була якась копійка відкладена на чорний день. І особливо, коли ви перебуваєте в такій країні, як Канада, далеко дуже від батьківщини, далеко від Європи, вам потрібно мати якісь гроші в банку на чорний день. Бо тут абсолютно, щоб прожити, потрібно мати досить таку хорошу суму грошей. І якщо ви хочете гарно жити, якщо ви хочете жити і показувати трошки свій статус, їздити на гарному автомобілі, їздити відпочивати, купляти дорогі речі, то ця країна справді точно для початку вам не підійде. І багато українців приїхали сюди, е, зразу почали шукати ці зв'язки між українцями і іншими, входити в різні бригади, чи працювати на різних таких роботах, де не відповідає дуже багато і нема потреби на англійську мову, таким чином себе не покращувати, не вчити англійську мову. І потім вони розуміють, що вони застрягають в цій зоні, можна так сказати, попадають в таку зону, з якої дуже складно вийти, тому що українці собі купили будинок, українці собі купили автомобілі, і треба це все оплачувати. А грошей не вистачає, так як, наприклад, як колись було, чи, можливо, навіть українцям, які вже тут довгий час, які вже більш-менш стабілізували свою фінансову ситуацію, І люди шукають щось кращого, люди починають здавати, ментально здавати, морально не витримують. І справді ця депресія е, дуже сильно відчутна. Якщо вона відчутна в Європі, то вона в Канаді, в Сполучених Штатах Америки ще набагато більше відчутна. Тому що це все абсолютно навпаки для українців, для наших біженців, хоч їх тут не називають біженцями, але будемо говорити відверто, що вони є біженці, бо вони би ніколи би в Канаду такою кількістю не приїхали. І колись, коли українці приїжджали в Канаду, то конкуренції такої не було серед українців. І зараз українці конкурують в першу чергу новоприбулі серед інших українців, які не мають мови або які думають, що вони знають англійську мову, але коли з ними спілкуєшся, то чуєш зразу цю вимову, цей акцент і цю нехватку слів. Багато українців виживають як? Наприклад, деякі чоловіки працюють на будовах, і будова, наприклад, в такому місці, як Едмонтон, це сезонна робота, так? Тобто люди працюють літом, там, е, можна сказати, по шість днів на тиждень, заробляють, е, працюють по дванадцять годин, мають там свої овертайми і заробляють непогані гроші. Але потім, якщо ділити це все на рік, якщо взяти, наприклад, поділити це все на рік і врахувати, наскільки важко ці люди працюють, наскільки мало часу вони літом мають для себе і для своїх сімей, і потім зимою попадають в такі ситуації, де вони або ходять десь сніг розчищати в кращому випадку, а в гіршому випадку сидять і не мають роботи і думають про те, як їм заробити якусь копійку чи десь піти підробити, але це ніколи не хватає. І тому багато людей шукають стабільність. І в Канаді дуже добре жити, повірте, зараз навіть, в теперішній час, бо багато людей це дуже і дуже лякає. Але зараз є критична ситуація серед деяких українців, які просто залишаються без робіт і не можуть знайти роботу. А чому? Тому що вони не хочуть вчитися, вони не хочуть англійську мову вчити, вони не хочуть себе покращувати. Якщо ви залишитесь завжди на таких простеньких роботах, то у вас ніколи не буде хорошого майбутнього тут в Канаді. І Канада вам завжди буде не подобатись, бо вам буде не хватати грошей, і в деяких ситуаціях ще може бути гірше, ніж було в Україні деяким сім'ям. І тому тут дуже-дуже треба мати хороший план. Тут треба мати план такий, що ви їдете сюди, заощаджуєте кожну копійочку, яку у вас є, працюєте на роботах, але завжди думаєте, як покращити свою позицію. І коли люди отримують нормальні роботи в Канаді, які оплачуються, я говорю мінімально, я говорю мінімально потрібно заробляти тисячу вісімсот доларів. Це я говорю з податком, е, або саме краще навіть і без податку. тисячу вісімсот, давайте візьмемо тисячу вісімсот, що два тижні ви повинні приносити одна особа. Тобто дві людини, якщо будуть приносити в середньому тисячу вісімсот, дві тисячі що двох тижнів, то можна легко отримати двох дітей і можна нормально жити. Ну, більшості людей в Канаді на простеньких роботах заробляють там тисячу чотириста чистими, тисячу п'ятсот чистими.
Це не хватає, це не хватає зараз для людей, і люди залишаються без робіт, люди показують свій, свій характер, люди вважають, що вони розумні, і люди не хочуть терпіти, люди хочуть все абсолютно зразу. І ці люди попадають, ці сім'ї попадають в такі ситуації, де вони просто залишаються ні з чим. Проблема в Канаді, що багато українців, які їхали сюди, вони просто не розраховували цих масштабів, цих великих відстань, які тут є в кожних містах. І навіть якщо ви десь би поміняли роботу, яка оплачується на долар, на два, на три більше, ніж до тої, якої ви робите зараз, і можливо та робота є легша, то ви все рівно ті гроші будете втрачати і навіть ще більше втрачати на бензин, на страховку, на час ваш. А час тут дорогоцінний дуже. І це, розумієте, дуже і дуже спричиняє до багатьох ситуацій. Тому, друзі, я нікого не відлякую від того, щоб ви їхали в Канаду. І я є така людина, що я завжди вірю в першу чергу в кожного з вас і в себе. Кожна людина може добитися великих вершин, якщо вона тільки цього захоче. І люди можуть вивчити мову, люди можуть отримати хорошу роботу, але це просто треба захотіти. І нема значення, чи ви дивитесь на того канадця, можливо, який має освіту і ще досі старається шукати роботу, бо тут такі теж є, яким складно навіть з освітою, з англійською мовою знайти роботу. Чи ви будете просто дивитися в першу чергу на себе, удосконалювати себе і говорити собі, що ви зможете і що ви доб'єтеся того, за чим ви приїхали так далеко. І тому ці сім'ї, які фактично сидять тут без робіт і втрачають свої роботи, і не маючи ніякого заощадження, не маючи навіть свої, свого даху над головою, таким людям дуже складно в Канаді, бо Канада вона дуже дорога, і тут гроші закінчуються дуже швиденько. Тут не можна так, знаєте, походити там до мами чи до тата, чи піти собі, знаєте, посидіти там один день і не вийти на роботу, бо ви так захотіли. Ця країна, вона побазована на тому, якщо ви здорові, ви можете працювати, ви ходите на роботу, вам щомісяця приходить зарплата, то ви будете жити і ви деколи не будете зауважувати навіть того, що у вас дуже там навіть нема грошей, навіть при тому, що, може, у вас тих грошей нема. Ну, як ви тільки почнете не працювати, як ви тільки почнете сидіти вдома, ви не будете відпочивати, ви будете переживати, панікувати. І тому наші люди попадають на такі ситуації, де, по-перше, їм складно знайти роботу іменно зараз, тому що українці вже досить так позабирали такі хороші позиції. Дуже багато індусів працює зараз в загальному по Канаді. Вони один одного протягують, просувають і підтримують. І, на жаль, в нашій нації цього не хватає серед українців. І наші українці, навпаки, би хотіли би використати, розумієте, якихось інших українців, десь їх запхати, і щоб тільки їм якась вигода з того була. Є, звісно, хороші люди, не зрозумійте мене неправильно, але я говорю в загальному.
І е, люди, які вже працюють, їм просто недостатньо грошей. Але люди, які мають нормальні зарплати в Канаді, більш-менш, я говорю не то, що там якісь інженери, навіть говорю, нормальні зарплати, нормальні мають план до життя, то тут ще можна жити, і ви мусите попробувати. Поки ви самі не попробуєте, повірте, ви ніколи не зрозумієте і не будете знати, як це є. Тому що кожна ситуація індивідуальна і різна. Але в кінці дня це має бути тільки і абсолютно тільки ваш вибір. Я надіюся, що відео вийшло цікаве, інформативне. Вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.